Пані Олена родом із міста Соледар Донецької області. До Хмельницького жінка приїхала у червні минулого року.
Нам прийшлось тут відновляти документи. Так вийшло, що ми швидко в'їхали зі свого Соледара, бо там бомбили, розбомбили наш город. І вийшло, що у мого сина не було документів, у нас були тільки ксерокопії. Нам встановлювали документи, ми ждали десь паспорт, поки з Києва, з Києва, поки запроси. Нам прийшлося чекати два місяці.
За допомогою жінка звернулась до Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. На базі установи функціонує відділення соціальної реінтеграції. Його працівники допомагають відновити втрачені документи, а саме свідоцтво про народження та шлюб, паспорт та довідку про місце реєстрації.
По відновленню документів відділу державної реєстрації актів цивільного стану, то ця людина приходить, тільки надає мені свої дані, батьків дані, хто батьки. По нашому дорученню, з підписом нашого директора, ми робимо доручення і в цьому дорученні вказуємо прізвище, ім'я по батькові людини, цього клієнта, дата народження і де він народився. От. І потім вже відновлюю ці документи, я отримую вже ці документи, щоб допомогти у відновленні паспорта.
Головна мета відновлення документів державного зразка насамперед це є посвідчення особи. Необхідно в подальшому відновлення для того, аби відновити їм виплати, в тому числі це і соціальні виплати, виплати через органи Пенсійного фонду України та інші структури.
У дві тисячі двадцять другому році послугами відділення скористались понад дві сотні людей, цьогоріч – понад десять. За відновленням документів звертаються і хмельничани, і вимушені переселенці, бувають і іноземці.
На сьогоднішній день, до прикладу, у нас проживає громадянка, громадянка іншої країни, яка приїхала до нас на початку дев'яностих років, безпосередньо працювала на одному із державних підприємств нашого міста протягом десяти років. Згодом втратила можливість до самообслуговування, потрапила до нас, проживає сьогодні в нас в відділенні нічного перебування, не маючи жодного документа. Ми провели обширну роботу для того, аби знайти будь-яке підтвердження, будь-який документ державного зразка щодо цієї особи.
За потреби у центрі допомагають із працевлаштуванням. Аби скористатись послугами відділення соціальної реінтеграції, необхідно звернутися за номером телефону нуль шістдесят сім сто сімдесят один нуль нуль сорок три. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.